Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Мій підписчик, мій земляк, він теж займається різними залізяками, він, правда, займається більше мототехнікою. Такий, в нього канал називається Марік Жеребецький. От, значить, прислав мені роботу. Значить, це є ступиця до якогось скутера. От. Ну, коротше, там якийсь тюнінг, я так поняв, щось вони комбінують, щось вони роблять. І треба зробити просту роботу. Всі оці, цей розмір і цей розмір повторити на глибині 5 мм. Тобто занизити 5 мм тут і 5 мм тут. Тут не чіпаємо. Тут пише навіть не точити. А тут точити. От. 5 мм нижче. От. Ну, коротше, взяти тут особо нема за що. Тут є такий, ну, зовсім маленький крихітний уступчик. Я не знаю, чи він буде в нас, як би сказати, соосним з цим всім решта. Тому я, напевно, що буду робити на оправки, використовуючи шліцеву. Тому що ця штука крутиться на шліцевому валу разом з валом. Відповідно, в нас вал — це є базова вісь, а це все решта вже є похідне. От. Ну що ж, зараз візьмемо тоді, попробуємо оправочку виточити, одіти, зажати гайкою і проточити. Будемо робити на великому токарному. Так, ну що ж, поки що виключу. Значить, взяв я кусок шестигранника в патрон і так прикинув, щоб коли я проточу, щоб в мене наша деталь була поближче до патрону, щоб не було великого консольного вильоту. От. Ну і точимо, обдираємо для початку. Різець Т15К6. Так, нам треба проточити до діаметра 19. А є в нас 23, ще 4 мм.
Так. Тепер треба нарізати спочатку різьбу, а потім зробити тут чистову. Тут і на торцу. Так, зробимо різьбу 16-ку. Так. Нарізав я плашкою різьбу 16-ку, тепер чистова. Пасочка. Чуть масельця і попробуємо одіти. О, тугенько. Так. А тепер шайба і гайка. Трошки загруба шайба. І закручуємо ключом. Є. А тепер що? А тепер всі оці розміра на глибині 5. Так, тут у нас діаметр 46 твердих. Ну що ж, точимо.
Так, і міряємо. 2,5 мм. 2. Все. Ну от і все. Получилося чітко. Залізяка така трошки підгартована, тому що місцями йшло так досить тяжко. Ну, але так, і тепленька.
О. Ну от, в принципі, що тут більше покажеш? Просто той і той уступчик повторити на глибині 5 мм. Тобто тут у нас 46, тут у нас 66. Все простенько, все просто. Ну, бачите, треба зробити на оправки. Тому що з цього боку воно лите. Оцей уступчик досить маленький. Тут хіба що спецкулачками ловитися якимись. Але на оправки, як бачите, як тільки я поставив на оправку, воно зразу стало нормально. Без бієнь, без нічого. От. Ну, отак от. Чистенько, акуратно вийшло. Тут єдине, що зараз треба ще зняти, це фасочки, бо тут є різьба. Зараз ще знімемо фаски. Ну що ж, зняв я фаски на сверлильному. Просто так сверлом. Болтик у нас закручується тепер всередину. От. Ну, отака от робота. Дякую за увагу. Маріку, привіт. Щасливо.